Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося вперше у новому навчальному року. І такий, в такий день, двадцять першого вересня, Усесвітній день миру. Тому бажаю всім нам миру, здоров'я та добробуту. Скажіть, діти, от зараз я з вами розмовляла, при допомозі чого ми з вами спілкувалися? Що я вам говорила? Так, я говорила вам слова, я вимовляла слова. Люди спілкуються між собою за допомогою слів. Слова бувають різні, звичайно. Ми з вами познайомимося зі словами, які бувають короткі та довгі. І нам у цьому допоможе ось такий цікавий герой.
Привіт, друже! Я Балакуша. Давай знову грати разом. Сьогодні я розкажу тобі про слова. Вони, як ці смужки, бувають довгі та короткі. Щоб дізнатися, довге слово чи коротке, його потрібно розділити на частинки та плескати в долоньки або крокувати, як я. Спробуй разом зі мною. Ма, ши, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Давайте з вами спробуємо, так як говорив Балакуша, вимовимо слово машина та проплескаємо в долоньки. Приготували долоньки і промовляємо ось так. Машина. Ще раз. Машина. Скільки разів ми плеснули в долоньки? Три рази. І це слово довге.
Жук.
Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Жук. Жук. Коротке слово.
Во, ро, на. Я зробив три кроки. Це довге слово.
Приготували долоньки.
А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Ворона.
Мак. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Приготували. Мак. Коротке.
Ко, ро, ва. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Корова.
Сир. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Сір. Коротке слово.
Я думаю, що тепер ти знаєш, чим відрізняються довгі та короткі слова. Давай перевіримо. Кіт.
Кіт. Яке це слово?
Яке це слово? Довге чи коротке?
Яке це слово, діти? Коротке, так.
Со, ба, ка.
Так, перевіряємо.
Яке це слово? Довге чи коротке?
То, па, та. Яке це слово? Довге.
Ка, ли, на. Яке це слово?
Перевіряємо.
Довге чи коротке?
Калина. Яке це слово? Довге.
Чай.
Яке це слово? Довге чи коротке?
Чай.
Чудово! Я вже поспішаю робити для тебе нові ігри.
Коротке.
А ти поки шукай короткі та довгі слова. До зустрічі!
Тож я пропоную зараз з вами, ви молодці, добре розібралися в словах, які короткі, які довгі, а зараз пропоную вам порухатись. Піднімайтесь, будь ласка, зі стільчиків та порухаємося.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Буде мир над Україною, і ми з вами зустрінемося незабаром у садочку. Сьогодні ми з вами розбиралися, які бувають слова. Слова бувають короткі і слова бувають довгі. Я вам пропоную пограти з батьками. Подивіться довкола себе, в своїй кімнаті, у своєму дворі, під час прогулянки. Віднаходьте слова і визначайте, це слово довге чи коротке.
Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі на наступних заняттях. Пока!